Празький торт. Список інгредієнтів ви бачите. Спочатку ми збиваємо яйця з цукром приблизно сім хвилин до такої пухкої маси. Потім ми туди додаємо борошно, какао, сіль та розпушувач. Все це перемішуємо обережно лопаткою. Після того, як маса стала однорідною, ми додаємо олію та молоко. Можна взяти вершки. Також перемішуємо обережно лопаткою до однорідності. Потім ми форму натираємо маслом і виливаємо туди наше тісто. Форма бажано шістнадцять-сімнадцять сантиметрів, щоб вона була невеликою. Закриваємо це все фольгою та відправляємо в мультипіч або духовку. Після того, як бісквіт приготується, ми його привідкриваємо на тридцять хвилин, але не виймаємо. Після того, як пройшло тридцять хвилин, ми його дістаємо та замотуємо у плівку та даємо відпочити. В цей час можемо готувати наш крем. Ми робимо заварний крем з цукром та яйцями. В мене вони трішки розшарувались, але це не страшно. В принципі, в мене це на смак ніяк не повпливало. Потім ця маса охолола, і поки вона остивала, я збила масло, додала до нього згущенку та какао. Все це перебила разом, додала оцю ж суміш, яка вже охолола, та почала готувати наші коржі. Коржі я розрізала на дві частини та прибрала верхушку. Ви можете розрізати тонше, тут уже як вам подобається. Коли я збирала торт, то кожен бісквіт пропитувала лікером з кавовим смаком, кавово-вершковим смаком. Пропитувала досить щедро. І в мене був корж, лікер, крем, корж, лікер, крем. Крем також промазувала по бокам. Після того, як весь торт був зібраний, я його обмотала плівкою та відправила в холодильник на вісім годин.
Коли торт я дістала, я вирішила зробити шоколадну глазурь. Для цього я шоколад залила гарячими вершками, добре це перемішала, потім додала кусочок вершкового масла і знову ж таки добре його перемішала.
О, щоб ще, блядь.
Глазурь вийшла дуже солодка, не дуже густка, те, що треба. Цю глазурь я просто вилила на торт, мінімально вирівнявши бочки, щоб вони були також вкриті цією глазур'ю. І все, такий тортик у нас вийшов. Він дуже солодкий, він дуже пропитаний, він дуже смачний і дуже шоколадний. Тому всім рекомендую і всім смачного!